Надзвичайна ситуація трапилась цієї ночі під Києвом.
Гляну, я думав, тут високовольтна, бачу, немає нікого, бо думаю, самоліт упав чи що-небудь. Самольота нічого немає. Я одразу догадався, бо там вже труба йде.
Поблизу села Чабани стався вибух газової магістралі.
Лупив, наче ото з града, шурувало тут таке, наче ото війна яка. І повно піску було. Да, літав пісок повністю везде.
Причиною вибуху, ймовірно, міг стати витік газу. Окремо це буде з'ясовувати слідство. А поки виходи перекриті і відбувається заміна трубопроводу.
Частину газопроводу вирізали і будуть замінювати ділянку газопроводу.
За ремонтом газопроводу житель Чабанів Сергій Цюпа споглядає із власного вікна.
Ну, добре, що якби хоч не обвалилося.
Його будинок розташований впритул до поля, де вночі трапився вибух.
В будинку всі двері повністю ходили, вікна ходили. Навколо все тряслось. Перше, що мені впало на голову з просоння, це мені здалося, що над будинком дуже низько пролітає дуже якийсь надпотужний літак.
Після майже півторагодинних вібрацій не витримала одна із кімнат. Вона вся покрилася тріщинами.
А трусило так, що ці двері всі, ну, як апокаліпсис. Тобто ми вибігали, по суті, ми евакуювалися десь за 4 хвилини. От, але дитина мала дуже перелякалась. Тобто вона, коли вискочила, вона побачила, що коїться. У мене собака Алабай, він як партизан повзав. Тобто він просто отак от лежав, він не ходив, він повзав.
І їм насправді добряче пощастило, що слідом за вибухом газопровід дивом не зайнявся.
Страшні гульки, як ото самольоти. Як ото самольот на взльоті йде з турбінами. Гул, такий гул страшний. Я думаю, не дай Бог, щоб воно не зорвалося, щоб той газ був загорівся, ото ліс би те все, і вже і кролика б не було.
Цікаво, що частина цього самого газопроводу проходить під сміттєзвалищем, на яке сільська рада Чабанів не звертає уваги.
Частина того сміттєзвалища, там більше 20 тисяч тонн сміття, лежить на газовій трубі. І воно періодично там горить. Тобто, відповідно, все може піти вниз і знов повторитися, але вже з більш трагічними наслідками.
По обіді в селищній раді Чабанів повідомили, що вибух трапився внаслідок розгерметизації газового трубопроводу Уренгой-Помари-Ужгород, яке постачає газ на Європу і проходить через поля Чабанів. Хоча згодом це спростували в компанії «Оператор ГТС України», заявивши, що йдеться про магістральний газопровід «Захід Україна-1», який використовується для транспортування газу від газодобувних підприємств в східних областях України до підземних газосховищ на заході країни.
Даний газопровід було зведено ще в 70-х роках. Це, до речі, одна із версій факту витоку газу. Мовляв, це природній процес для 40-річних труб, якими ніхто не займається. Достеменно з причинами вибуху будуть розбиратися правоохоронці, а от самі роботи по відновленню цієї ділянки газопроводу займуть до 3 днів. Найголовніше, що надзвичайна ситуація обійшлася без жертв.
Пригоди хасидів в Україні продовжуються. Не дивлячись на існуючу заборону на в'їзд в Україну іноземців, хтось пустив чутки про те, що через Білорусь без проблем можна потрапити в Україну. Результат – сотні людей вже другу добу живуть на пункті пропуску між двох країн.
Попри заборону в'їзду іноземцям на територію України до 28 вересня через карантин, тисячі хасидів останні декілька тижнів все одно намагаються потрапити в Україну для святкування юдейського Нового року Рош Гашана в Умані. Сотні громадян Ізраїлю не випускають по прильоту з аеропорту Бориспіль.
За цей час вони дозволили усім іноземцям пройти. Усім, окрім євреїв, окрім ізраїльтян.
А 14 вересня 1500 паломників почали масово прибувати на кордон України з Білоруссю до пункту Нові Яриловичі Чернігівської області, де їх, звісно, також не пропустили.
Всі, хто зараз перебувають тут, на цьому місці, були попереджені про те, що в Україні діє заборона на в'їзд іноземних громадян.
Хасиди зайняли проїжджу частину, фактично заблокувавши рух людей та транспорту. Запевняючи, їм повідомили, що через кордон з Білоруссю їх впустять.
Я не знаю, хто кому обіцяв пропуск 3000 громадян. Є постанова Кабінету міністрів України, яка чітко забороняє в'їзд іноземних громадян на територію України.
Попри наведені аргументи, іноземці не покинули пункт пропуску і лишились там ночувати. Ввечері прикордонники принесли їм їжу та воду. Сьогодні кілька сотень із них продовжують знаходитись на білоруській частині нейтральної смуги між двома пунктами пропуску. Поводять себе спокійно, але наміру потрапити в Україну не полишають. До кордону стягнули прикордонників, групи правоохоронців та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Цьогорічний приліт хасидів на святкування з самого початку супроводжувався скандалами.
Кожного разу, як ми приїжджаємо, навіть до того, як коронавірус розповсюдився світом, у нас бувають якісь непорозуміння.
Ще в ніч на 28 серпня в Умані відбувся перший конфлікт хасидів з місцевими жителями, які, дізнавшись про приїзд паломників, вийшли на вулиці та викликали поліцію, вимагаючи їх прогнати.
Що це робиться? Він усе Розрішила їм заходити!
І це не дивно, адже паломники під час святкування влаштовують справжній дебош, а карантинні обмеження не стали перепоною і цього року. Група вірян зухвало знесла частину загорожі біля могили засновника хасидизму Цадика Нахмана, яка була встановлена для запобігання розповсюдженню коронавірусу. Поліції вдалося втихомирити бунтарів. На двох з них склали адміністративний протокол за статтею 173 «Дрібне хуліганство».
Чи здатна людина здивувати світ за 5 хвилин? Питання складне, але не для нашого героя, який, перебуваючи під дією наркотиків, за 5 хвилин видав такий треш, який привів у ступор навіть поліцейських, які його затримували. Рекордсмен безглуздя 2020 року знайдено. Ось він.
Київ, друга ночі.
Син мене хотів вбити, він якийсь неадекватний.
До Солом'янського відділу поліції надходить одразу кілька викликів на одну адресу.
Там частина пальця лежить.
На місце миттєво прибуває екіпаж поліції. Побачене їх просто шокує. В одного чоловіка відкушена фаланга пальця, інший отримав глибокі рани лопаткою для взуття.
На вказану адресу було направлено слідчо-оперативну групу, яка зафіксувала дане правопорушення. Наразі було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Копи з'ясовують, чоловік накинувся на свого батька та відкусив йому частину пальця. Почувши нелюдські крики на допомогу, прибігає сусід і отримує численні забої.
До уваги патрулі Солом'янського району. Орієнтування слухаємо всі, записуємо.
А вже за кілька хвилин на 102 надходить ще один виклик.
Чоловік, який на вас напав, він був без одягу?
Так він був голий.
Оголений чоловік взяв у руки собаку та жбурнув її у вікно. Крізь розбите скло він заліз до будинку та напав на 66-річну мешканку. Від шуму прокинувся її чоловік та намагався захистити дружину. Натомість нападник завдав йому з десяток ножових поранень.
Проник до її приватного будинку та вчинив хуліганські дії стосовно неї та її чоловіка.
До уваги екіпажу Солом'янського району, виявили особу. Знаходиться у вікні четвертого поверху гаражного кооперативу.
В це важко повірити, але абсолютно голий чоловік самотужки вилазить з вікна на дах будівлі, де його миттєво затримують. Проте, за інформацією слідчого, чоловік наразі перебуває вдома.
Погоджено повідомлення про підозру і погоджено клопотання про обрання запобіжного заходу.
Оскільки на час слідства поширення будь-якої особистої інформації заборонено, секретні матеріали вирушають на пошуки свідків та потерпілих самостійно.
Ця вулиця – межа приватного сектору та елітних новобудов. Усі, кого ми зустрічаємо, чули про подію. Проте розмовляють з нами неохоче.
Я не хочу стосовно.
Людей на вулицях майже немає. Тож у пошуках свідків ідемо просто навмання у будинок.
Ну, страшно, звісно, у мене двоє дітей вдома. Жінка боїться.
Сусіди на камеру говорити відмовляються, проте натякають те, що ми шукаємо, зовсім поряд.
На другому поверсі.
Знайшли під'їзд, знайшли навіть квартиру, але попри те, що я добре чую, як люди там переговорюються, ніхто нам не відповідає, не відчиняє. Таке враження, що люди просто бояться говорити. Вікно, і десь це тут було, ми шукаємо місце події.
Не знаю.
Нічого не знаєте?
Ні.
Здається, ми знайшли місце події. Саме тут був затриманий голий та озброєний чоловік.
Намагаючись прослідкувати шлях нападника, їдемо до міської наркологічної лікарні. Саме сюди чоловіка привезли тієї ночі. Виявляється, хлопець був під наркотиками, так званими солями або спайсами.
У нього був психотичний стан, збуджений стан, який пов'язаний був з вживанням психоактивних речовин, стимуляторів. Це речовини, які по своїй суті збуджують людей, вводять їх в маніакальне состояння, коли людина не може себе контролювати. Особливо це ми бачимо за останні декілька років, коли з'явилися ці нові психоактивні речовини, це синтетичні. Це можуть бути стимулятори, там, солі, спайси, те, що кажуть.
Тож наразі хуліган, який за 5 хвилин влаштував тут справжній голлівудський блокбастер, чекає вироку суду.
Справжня мелодрама днями розігралась в одному з сел Запорізької області. 14-річна дівчинка переїхала жити до 37-річного чоловіка, приятеля свого татка. Чутки про недитячі відносини рознеслись по селу, однак ані школа, ані сільрада стати на заваді такому незвичному союзу не змогли або не захотіли. Шокуючі подробиці цієї недитячої історії в нашому сюжеті.
У неї інтереси звичайної 14-літньої дівчинки – ходити до школи, гуляти з подругами, викладати фото в Інстаграм. Єдине, що відрізняє запорізьку школярку Владлену від однолітків – її смаки щодо хлопців. Зараз школярка живе із старшим на 23 роки від неї чоловіком. Сьогодні у розмові з батьком Олександром запевняє, це кохання.
Це твій вибір, що ти живеш з Сергієм, і чому ти так вирішила?
Тому що він мені подобається. Я хочу більшого. Хотіла би вийти заміж. Ми плануємо розписатися.
Про те, що 37-річний Сергій Гапон майже рік має інтимні стосунки з ученицею 9 класу, дізналися так звані мисливці на педофілів.
Зустріч з Сергієм та його зізнання зняли на телефон.
Ти даєш якісь гроші батькам цієї дівчинки? Я нічого не даю, ми з нею зустрічаємось, у нас нормальні відносини. Ти з нею вступив в інтимний зв'язок в 13 років, ну звісно, він навіть не заперечує.
44-річний батько Владлени Олександр Степаненко про це, так би мовити, кохання вже знає давно. Згадує, взимку під час сварки з дружиною забрав своїх двох доньок та переїхав жити до приятеля Сергія. Разом прожили декілька місяців, а коли прийшов час повертатися додому, Владлена залишилась у знайомого. Про їхні стосунки дізнався з особистого щоденника доньки.
Зі щоденника цього я звідти дізнався. З нею поговорив, заліз, некрасиво вийшло, але зробив, я прочитав. Вона пише, що він давно їй подобався. Там вона в нього може жити і додому приїздить. Ми постійно на телефоні знаємо про їхні стосунки. Це ж не так, що він її зґвалтував, не так, що він її чимось ображає, якщо тим більше дитина цього хоче.
Ніна живе навпроти будинку Сергія Гапона. На відео з інтернету жінка впізнала свого сусіда. Запевняє, і гадки не мала, що той зустрічається із неповнолітньою.
Це, звісно, тихий ужас. Може, і любов. Ця дівчинка за ним взагалі, я бачу. Я його люблю, і в нас любов. Ну, в неї то любов, а в нього. Він же то батько, їй, навіть більше.
Здогадувалися про недитячі відносини між дівчиною та чоловіком і у школі. Класний керівник Владлени розповідає, чула чутки ще навесні під час карантину. Однак за стіни школи інцидент не вийшов.
Зараз її немає, вона відсутня, хвора. Дівчинка спокійна, урівноважена, нічого такого за нею не було. Все було вже в кінці травня.
Кудись повідомляли?
Ні. Чому? В школі це розбиралося. Повідомляти я ніколи не повідомляла.
Ми не маємо права втручатися в приватне життя, ну, сім'ї. Про те, що вони там проживали, знали, а про те, що в них були відносини дорослі, ну, ми не знали. Дійшли слухи про те, що дитина не проживає вдома. Ми разом із сільською радою і комісією зі школи відвідали цю сім'ю, про що складено акт. На той час вона проживала разом з мамою. Так як мама зловживала, то батько, вона вигнала їх з хати. Батько взяв обох своїх дівчат і переїхали вони до Сергія Гапона. Але вона сама там не проживала, вона проживала з батьком і з молодшою сестрою.
Ще взимку мати дівчинки Олена зверталася до сільради щодо насильства в родині. Спеціальна комісія двічі виїздила в родину Степанових. Востаннє, коли дітей повертали додому з будинку того самого приятеля батька.
Ми ж не врачі провірять, є в них стосунки чи немає.
В поліцію батьки дівчинки не зверталися, тож правоохоронці і не розпочали слідство.
Сполучені Штати продовжують дивувати непростими взаємовідносинами темношкірого населення із поліцією. Але цього разу вже копи постраждали від рук афроамериканця, який просто розстріляв поліцейських прямо в авто. Подробиці за мить.
Невідомий стрілець відкрив вогонь по поліцейським, які сиділи в авто. Зухвалий напад стався у Комптоні, предмісті Лос-Анджелеса. На відеозаписі з камер спостереження видно, як до патрульної машини підходить зловмисник і робить кілька пострілів через скло, після чого тікає. Поранені офіцери встигли повідомити про напад по рації.
В даний момент у нас є дуже загальний опис темношкірого чоловіка, який ми отримали від одного з постраждалих.
В критичному стані правоохоронців привезли до лікарні і терміново прооперували. Їх імена не розголошуються, але відомо, що жінці 31 рік, її напарнику 24. Обидва склали присягу поліцейських трохи більше року тому.
Oh, say, can you see? Це похмуре нагадування про те, що це небезпечна робота, і дії слова мають наслідки. І наша робота не стає легше, тому що люди не люблять правоохоронні органи.
Біля лікарні, куди доставили тяжко поранених поліцейських, зібралися протестувальники. З вигуками «Сподіваємось, що вони помруть» активісти заблокували входи та виходи медичного закладу. Правоохоронці розігнали мітингувальників. Одного чоловіка затримали.
Тим часом на розстріл поліцейських відреагував президент США Дональд Трамп у своєму твіттері.
Тварини, по яких треба вдарити з усієї сили.
Пізніше закликав винести невідомому стрільцю смертний вирок.
Якщо вони помруть, на вбивцю повинен чекати швидкий суд і страта. Тільки так можна це зупинити.
Наразі пошуки невідомого, який тяжко поранив двох поліцейських, тривають. Поліція округу пропонує винагороду у розмірі 100 тисяч доларів США за інформацію, яка допоможе затримати нападника. У Сполучених Штатах Америки масові протести проти поліцейських розпочалися наприкінці травня. В Міннеаполісі афроамериканець Джордж Флойд помер під час затримання правоохоронцями.
Будь ласка, будь ласка, я не можу дихати, будь ласка, чоловіче.
Після його смерті країну охопив суцільний хаос. У деяких штатах навіть вели комендантську годину. Заворушення і сутички між мітингарями та поліцією призвели до загибелі людей з обох сторін.
З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.